Ну, сама по собі, знаєте, атмосфера, типу, ти жінка, зроби нам чайок, а твоя справа готувати там обід. Або колись я вже була командиром групи і прийшов до нас, типу, нова вогнева підтримка, який вирішив мене залишити на позиції, щоб не вести мене в небезпеку. І, ну, це було смішно, тому що я мала вже авторитет певний і досвід, а він був перший день в нашій групі і вже не розпізнав, типу, хто є командиром цієї групи.
В домі хазяїн.
Тому, типу, просто розумієте, атмосфера, ну, окрім структурних, типу, питань, існує просто інформаційне тло навколо тебе. І якщо тобі весь час говорять, що ти, типу, не здатна ні на що гімно, ти можеш в якийсь момент стати неспроможною. І це проблема, тому що жінки, яких повірили, яким дали можливість служити тим 5 тисячам, які на передовій, жоден побратим не відмовиться від цієї співпраці, да? Тому що сексизм, він більше в кабінетах тих, хто, типу, звик ставитися до інших, як, не знаю, до другого сорту.
Угу.